Бажаю міцного десантного. Привіт усім. Мене звати Андрій Жолоб. Це проект «Без броні» на FM Галичина. Як я і обіцяю кожного тижня, я приводжу дуже крутого гостя чи гостю за наш круглий стіл. Сьогодні в мене Сергій Шимчак, позивний Махно, людина, яка випромінює щастя і радість. Але не все так просто в його житті, як зрештою в кожного військового. Сергію, давай почнемо з того, коли ти і армія стали єдиним цілим, коли ти туди потрапив, і як воно все динамічно в тебе розвивалося.
Вітаю, друже. Ну, <laughs> коли я потрапив в армію, там, скажімо так, в 95-му році. <laughs> Це строкова служба. Ну, фактично, з неї все і почалося.
Строкова служба стала для тебе якимось трампліном? Ти собі уявляв, що після того ти, можливо, станеш професійним військовим?
Були такі думки, але рахую, що це 90-ті, тобто були зовсім інші плани. Бажання було, але тобто не зверталися до нього. На початку себе не розвивав як військовий, а вийшло, що так, як <laughs> розвився як правоохоронець.
Давай ми, власне, от перейдемо до тої теми. До 2014 року, до початку війни, в тебе після своєї строкової служби було якесь життя, якесь професійне налаштування. Ким ти став і що ти вмів?
Я став, <laughs> ну, на 13-й рік я був професійним бодігардом, скажімо так, це охорона фізичних і юридичних осіб. Державна служба охорони, відділ супроводу і інкасації.
Крутяк. Починається повномасштабна війна, починається Майдан. І як змінюється твоє життя?
Я надію, що я так скажу, що воно змінилося, як і у всіх моїх побратимів, посестер. Тобто, хто мав дзвіночки, той взяв, спакувався, не чекав, коли прийде повістка, а пішов в воєнкомат. Але це теж була в мене така історія, тому що в 13-му році на дружини день народження вирішив купити подарунок, подарунок купив, забув квіти, повернувся за квітами і попав в ДТП. І на першу медкомісію, тобто в березні місяці, мені попався такий хірург, який побачив у мене шрам від пневмоторакса і сказав, ну принеси медичну книжку. І паскуда мене сказав, що ні, ви не підлягаєте мобілізації. То я ще місяць вичисляв, щоб його не було, щоб пройти медкомісію. І пройшов за 5 хвилин і зразу зі своїм кумом і побратим, не побратимом, а другом попали в один підрозділ.
То в якому році було?
14-й.
В 14-му році. Де ти почав свою службу?
<laughs> З Луганської області. Це наш львівський батальйон, батальйон «Воля», який доволі такий шлях пройшов, це ж рахуйте, дорога життя, яку один з командирів рот зробив, це Олег Дудич, це евакуація з Луганського аеропорту десантників 80-ки. Це батальйон пройшов СМТ «Побєда», яке було знищено смерчами з території РФ.
І далі скільки твоя участь була в тодішньому ще АТО ООС?
До 1 квітня 2015 року.
Що змінилося 1 квітня?
Ага, 1 квітня, це не 1 квітня, це було 30 березня, я зауважив, що в мене почали німіти пальці на лівій руці. Ну, звичайно, ніхто цьому, ну, сам собі уваги не звернув, мало там чого. А коли вже 1 квітня я встав з таким відчуттям, що я просто залежав одночасно всі руки і ноги, все таке затерпло, я не міг зрозуміти, що це таке. І покійний волонтер Юра Шипков з Петром Гуртовим, вони якраз до нас приїхали. Коротше, мене за шкірку і в Лисичанськ. Там, коротше, не знаю, якась дискусія була, мені ніхто не казав, ну, почався якийсь кіпіш, що на другий день за мною з Харківського військового шпиталя відправили борт. Тільки для мене. Тобто, для мене дико було, що що-то тут не так.
Що відбувалося далі?
А далі госпіталізація в Харківський військовий шпиталь і проба визначити, що в мене сталося. Тому що
В тебе на той час стан погіршувався?
погіршувався. Тобто, фактично, я вже був, можна сказати, повністю паралізований. Тобто, єдине, що ще міг, це міг матюкатися, тому що <laughs> єдине, що сказати, я...
Травм, поранень, які тому передували, нічого не було.
Ні, абсолютно, абсолютно. Це було для мене, це, вибачте, ну, пройти повністю, сказати, всю гарячу фазу АТО, не зачепити нічого такого, щоб важкого було, і тут тобі на тобі ні з того, ні з сього така фігня. Тобто перший діагноз поставила лікарка в Лисичанську, це, до речі, сім'я волонтерів, яка до сих пір, вони вже переїхали, на жаль, допомагала повністю як медично, так і волонтери забезпечували наш підрозділ, нашу групу. Вона поставила цей перший діагноз, але поставила знак питання. Тобто вона говорить, я його вчила, ну, в історії України не було такого прецеденту, щоб з ним хтось стикався.
Тобто, я, наскільки розумію, це було щось автоімунного походження, яке абсолютно не мало під собою якихось загроз попередніх.
Абсолютно вірно, це запустилося, ну, в кожній людині в організмі закладено, що імунітет не може атакувати клітки головного мозку, а серце і нервова система. А що дало збій, це до сих пір ніхто нічого не знає. У мене імунітет прийняв нервову систему як чужого, почав його знищувати.
Скажи мені, будь ласка, як вдалося тобі відновитися? Ти вже зараз от ходиш, здоровий молодий чоловік. Що ти з собою зробив для цього?
<laughs> Для що це було дуже важкий шлях, тобто була спроба, що мене <laughs> лікарка піймала за... Ну, просто коли лікарі спілкуються, ви чуєте, що вони говорять. І коли вам говорять, що... Або вашій дружині говорять, бо викликали дружину, що ви просіть Бога, щоб він встав, а ви говорите ходити. Тут це, ну, була спроба перегризти під ключичку, а потім <laughs> відсунули від мене. Навіщо молодий жінці овоч. Тобто шансів було 0, 0.
Тобто в тебе не тільки, скажімо так, фізично тобі було складно, але ти ще й був практично психологічно трохи.
Так, ну тут це звичайно. А вже найбільше, це коли мене перевели до Львова.
Що допомогло найбільше?
Стабілізували і перевели до Львова. Я побачив історію Вадима Свириденка. І думаю, ну ніфіга собі, людина, що ампутація чотирьох кінцівок, вона бігає, я говорю, чим я гірший? Да, були такі, що мене виводили з реабілітаційних залів. Дівчинка-реабілітолог, оце, фактично це дякуючи їй, вона мене поставила на ноги. Тобто їй так само шанс не давали, а от моя впертість, її наполегливість, це дало такий шанс, що я почав ходити. Перших 50 метрів, я до сих пір пам'ятаю, я пішов в коридорі там в військовому шпиталі на першому поверсі, він має 76 метрів. Я 50 метрів пройшов за 32 хвилини 48 секунд. Правда, 2 дні потім вмирав, але я принципово пройшов. І тобто, коли я вже спробував перший раз встати з візка, я сказав, фіг, я туди більше повернуся.
Скільки загалом тривав процес цього відновлення? Скільки ти часу був по лікарнях, реабілітаціях перед тим, як повернувся додому?
З 15 до 17. З 15 року, 1 квітня до 17.
17-й рік ти вирішуєш щось робити знову корисне, згадуєш, що ти чоловік, тато і все решта. Чим ти почав займатися?
Чим мене мій побратим, мій друг, на жаль, зараз він загинув у 22-му році, запросив на Ігри Нескорених. Тобто це був перший проект, який Україну запросили до такого мега. Ну, а я спочатку дійсно, ну, реально не хотілося, думаю, який в мене спортсмен, якщо я бігаю зі швидкістю равлика. То до того не було, але вирішив спробувати. До речі, непогано як вийшло, потім думав, чого ж би не спробувати це далі. У 2017 році не попав, але
А яким спортом зразу зайнявся, скажи?
велосипед, я тоді тільки велосипед, але мене щось зацікавило, Діма говорить, давай спробуємо стрільбу з лука. Я говорю, Діма, у мене руки не працюють, яка стрільба з лука? Чого що тобі тренера сказали, що ніколи стріляти не зможе там лук підняти? Це йому таке сказали. Я говорю, та ну, зараз ми це все опровергнемо. Я 25 жовтня 2017 року взяв перший раз лук в руки, ну там для новачків, для початківців. А в 2018-му, вже коли я вже попав в збірну ігор нескорених 2018 року, я вже виступав, стріляв з міжнародні змагання «Золота осінь», які проводяться у Львові. Це важка для мене катастрофічна дистанція була, це за один день відстріляти 90, 70, 50, 30 метрів. Я думав, що я <laughs> не дотягну. Але воно далося важко. Тобто мені було важко, але я знав, що я з тим можу боротися. Тобто воно мене психологічно більше заспокоювало, ніж ефект самих попадання.
Типу як медитація якась, певна.
Абсолютно вірно.
Починається повномасштабна війна. 2022 рік. Що змінюється в тебе?
Нічого, жінка вже ходить за мною, наблюдає, щоб я нікудись, ну, а вона вже знала, що я по-любому якось вернусь. На жаль, я тільки прийшов до нашого військкомата, мені сказали, навіть не думай.
Ну, але залишились побратими, посестри, я дзвоню Пумі, говорю, вона говорить, бери це все, говорю, я в ВЛК не пройду. Яке ВЛК? Тут даже воєнника треба тобі новий зроблять, все, що бери тільки паспорт. І я їду в Київ. Ну, але, на жаль, виявляється так, що я не доїхав до її підрозділу, попав зовсім інший.
В який потрапив?
В 206-й окремий батальйон, це оборона Києва, Київської області, звільнення Києва і Миколаїв, Миколаївська область, Херсонська область, Херсон.
Коли тобі вдалося точніше долучитися до Збройних сил після початку повномасштабки?
Офіційно я вже був оформлений 1 березня 2022 року.
Що пройшов з батальйоном, скажи, будь ласка?
Захист Києва, оборона Києва, звільнення Києва, Київської області, Миколаїв, Миколаївська область, Херсонська область, два штурми, СМТ Правдино, звільнення Херсона і повернення на ротацію.
В тебе не було якогось тремору і згадки про свою хворобу, про той момент? Чи не робилося тобі паралель, що це ж відбулося зі мною, коли я був?
Друже, це така, розумієш, це один, це знав, це командир роти. Знав, ротний був хороша людина, тобто посвали ж не було. Жара, ну, хто там буде ходити в штанах? Ну, бо вдів шорти, а там ортези, знаєш, тут же ж хтось побачить, це ж зразу ж додому поїду. І коли <laughs> отримав вже ж перше поранення, це ж таке западло було, скажімо так. 20 березня, тепер саме перший кінжал, який застосували кацапи по Києву, прилетів в Ретровіль. Це недалечко від нашого ППД, я не буду просто називати, да? І так вийшло, що наш підрозділ почав евакувати, тому що там були хлопці з 72-ї бригади. Тобто на той час виявилося, що там склад РАУ їхній, і прийшлось так. Ну і тоді я пошкодив руку при евакуації побратима, але не зворував. Наложили гіпс, думаю, так, в госпіталь не лягати, візьмуть аналіз, я ж опять поїду додому. Тут пріоритет був так, щоб не попадатися лікарям.
Ти впертий.
А впертість це ж це. І тут ми вже на Херсонщині, Херсонська область, мені вже тільки зняли гіпс з руки. А мене ще відправили до Львова, бо хотіли оперувати руку, бо там щось неправильно, але <laughs> наш травматолог Лойс зламав, наклали гіпс, все нормально засось, мені знімають гіпс, перший ФАП, прилітає, мені ламає ногу. І так говорить, всі починають, це тренер сміявся, говорить, десь мені якийсь совковий фільм нагадує. Тільки зняли з руки гіпс, уже на нозі. Але так само написав про відмову від госпіталізації і фактично був на ППД. Тобто я був, <laughs> від, ну, грубо кажучи, від 5 кілометрів від лінії, безпосередньо лінії зіткнення.
Ти рядовий склад, сержантський, офіцерський?
Ну, тоді вже був сержантський склад, вищий сержантський склад, це головний сержант роти.
Безпосередньо в самих бойових діях на позиціях нагадувала про себе рука, нога, хребет?
Хребет, <laughs> ноги нагадували так, що ми вже шукали, як це говориться, нанотехнології.
Це в нас був побратим. Ми ж не знали, хто такий, ну там з часом роззнайомилися, а він один з директорів UA Armors. І тобто він фактично через нього ми забезпечували сучасними засобами індивідуального захисту вже на високому, тобто високомолекулярний поліетилен, тобто вага металокераміки, і це різниця, що 900 грам, а що 2 кілограми. Хоч 2 кілограми це все рівно легше, ніж металеві пластини.
Ніж корсари наші, та?
Та. Тут самий корсар голий 12 кілограм. Вдів і хребет посипався в черевики.
Отже, ти продовжуєш свою службу, ти отримуєш поранення. Коли і яким чином ти звільнився зараз в запас, чи як в тебе, який в тебе зараз статус?
Це ж опять же зараз, уже на даний момент я ветеран, я звільнений. Другий раз, це, як говориться, як парадокс, але факт залишається фактом. Я другий раз звільнений за виключенням військового обліку. Ну, що такого не може бути після першого разу, але, ну, маємо те, що маємо.
Ти звільнився вже безпосередньо після якогось поранення, чи це було обдумане рішення?
Ні, я звільнився. Дивіться, це було, скажімо так, обдумане рішення, тому що в 22-му, коли вже ми вивели нас з Херсону, було на ППД в Київській області, стався інфаркт. Тобто, я думав, що це, ну, вилікується це. Це коли мене наш медик Вітамін завіз в госпіталь, я зрозумів, що, опять же, що там не альо, це коли всіх же ж відправляють проходити ехо і кардіо. І коли апарат ехо тягнули на другий поверх, я зрозумів, що то опять же ж не альо. Ну, пережив інфаркт. І в прийомному був лікар, який з нами був в збірній ігор нескорених, головний хірург. Я думав, ну все, приплив, свалу нема. Але щоб не звільнятися, ми вирішили, що я піду інструктором.
Давай ми тепер плавно перейдемо до моменту програми ресоціалізації, яку Львівська міська рада дружно робить з хорватськими ветеранами. Як ти до того долучився і як воно на тебе вплинуло?
Буду відповідати за останнє завдання. Вплинуло це, ти дуже сказати, дуже м'яко. Це мене перевернуло з ніг на голову, це зовсім інше. Ми пробували розвивати, тобто в нас з покійним Дімом Сидоруком ми заснували першу в Україні, це громадська організація, Спортивна асоціація ветеранів війни, де ми популяризували спорт як один з видів психологічної фізичної реабілітації. А власне ця от програма хорватська, це воно не то що сказати, доповнила те, що ми хотіли, воно перевернуло зовсім інше бачення. Тобто, як воно дійсно має бути. І, власне, ментальна і психологічна реабілітація.
А розкажи, будь ласка, з чого складається ця програма ресоціалізації?
Вас вчать занурюватись під воду, де, скажу так відверто, по своїх травмах, та не будь-чих, це, там всі рівні, тому що там чим помаліше ти все робиш, тим воно краще виходить. Бо ж перші дні, коли я туди попав, мені всі інструктора грозили, що мені ласти обрізуть. Бо одразу мене при <laughs> одному зануренні мене інструктор загубив. Тобто він мені показав туди, ну я й туди поплив.
Тобто це дайвінг з балонами.
Так, це зовсім інше. Це Круте відчуття. Воно вас повністю зразу відключає, тобто, якщо у вас є якийсь тригер, що то десь страх, ви про це забуваєте, ви підключаєте зовсім інші відчуття, у вас підключається зовсім інше, ви стаєте частинкою тої води, тобто ви не маєте часу на ті проблеми, які у вас є в голові, коли ви занурюєтеся.
А скажи мені, а як спілкування з хорватськими ветеранами? Це ж люди, які, ну, можна так сказати, в нас свій бойовий досвід, в них свій бойовий досвід. Як це між собою поєдналося?
От тут якраз дуже схоже те, що у нас зараз було в них, ну, не такі зараз ми, тому що це зовсім інша війна, яка вже в історії. Це кожен день війна змінюється, це навіть війна та, що зараз, не порівняти з тою, що була в 22-му і в 23-му році. Але є схожість, що так само на них безпідставно напав сусід. І тут ми з ними дуже схожі в цьому.
Що, крім дайвінгу, до тої програми ресоціалізації входило? І розкажи, я наскільки пам'ятаю, ти тепер вже є на трошки вищому рівні. Там, ти вже є як ментор, а не просто учасник програми. Як це все поєднується? Розкажи, будь ласка.
На це я завжди можу знайти час. Я можу пожертвувати будь-якими змаганнями зі стрільби з лука, хоча це для мене теж свого роду, ну, це для мене теж кайф. І друге, це от в мене зараз, якщо поставити на вагу стрільбу з лука і дайвінг, вони знаходяться на рівні, тобто нема, щоб щось переважало.
Ти цього року їздив вже як ментор з новачками, скажімо так. Серед учасників програми багато людей з ампутаціями, ті, хто вийшли з полону. Тобі доводиться вже бути їхнім командиром. Як працювати? От, власне, тут ж працює знову ж військова дисципліна, військова спільнота ветеранська і так далі. Як тобі зараз в ролі ментора?
Абсолютно вірно ти сказав, що це військова дисципліна. І тому що, як ти сказав, розповісти про Хорватію, це хорватські ветерани нас навчили, і це виходить, що я з ними спілкуюся як з тобою, як з ветераном, це рівний рівному. Тобто нам краще з ними комунікувати англійською, ніж тут розмовляти, давайте будемо відвертим, з цивільними. Про щось. Не говорю там конкретно там війну, проблему, взагалі про щось. Мені краще спілкуватися з ветераном, ніж з цивільним. І коли я вже переїхав, як ти говориш, ментор, ну, для мене було, мені було в кайф допомогти людині, щоб вона пізнала те і відчути, що відчув я. Тобто це занурення, це невагомість, це, вибачте, ну, чисте Адріатичне море, це ви бачите на 10 метрів все. Це реально. Це треба просто відчуття, це не можна так передати словами, це треба спробувати.
Це групи по 15 людей, по 20, по 12, а ветеранів тисячі, десятки тисяч.
По 12, так.
Чи не є це такою собі спробою, знаєш, закрити пальцем дірки в човні, який іде на дно?
Я би не сказав, що це пальцями закрити дирки. Мені здається, що це апгрейд іде човна. Тому що, давай будемо відвертими, з війни не можна повернутися. І з війни повертається кожен день багато ветеранів з психологічною, з фізичною травмою. Але хочу ще раз наголосити, що будь-яка травма – це не є межа, яку неможливо переступити. Кожного ветерана не можна його заставити, його можна зацікавити. Зацікавити, коли ти зацікавиш чи своїм прикладом, чи своїм побратимом, це є вже один перший крок до психологічної ресоціалізації.
Ти бачиш зараз ті такі позитивні зміни в інших хлопцях і дівчатах, які були з тобою минулого року? Чи вони самі вже беруть на себе трохи більше відповідальності за своє життя? Чи не чекають вони, що я ветеран, носіть мене на подушках, всі мені винні?
Ні, от власне, це сам відповів на своє питання. Нема оцього з тими, що був. Я познайомився на першому етапі даної програми з Русланом, позивний спасатель, який так само пройшов полон. Дуже була замкнена людина. Абсолютно. Тобто з ним казали, що там важко спілкуватися. Все брехня, я знайшов з ним спільний язик і знайшов спільну мову з ним через спорт. Людина, яка за півроку освоїла олімпійський лук і перейшла в блочний, це мега. Тобто його це зацікавило. Він знайшов свій спосіб реабілітації, ресоціалізації.
Можеш сказати, що в принципі отакі, як то кажуть, гуртки за зацікавленням – це є наше рішення?
Так, це є наше рішення, яке треба розвивати, щоб воно не залишалося на от такому, як ти говориш, затикати пальцями дірки, а щоб це було апгрейд цього судна, яке тоне.
Або, скажімо інакше, в нас просто буде неймовірна кількість пальців, які...
Так, які зможуть <laughs> закрити.
Сьогодні ми в програмі, в проєкті «Без броні» на ФМ Галичина спілкувалися з Сергієм Махном. На початку програми я вам казав, що це нереальне втілення позитиву. Людина, яка після важкого захворювання знову взяла зброю у руки і пішла захищати державу. А зараз намагається захистити тих, хто реально потребує цього відновлення і повернення до нашого цивільного життя. Дякую, Сергію. Була дуже крута розмова.
Навзаєм, друже.
Наступного тижня у нас новий гість або гостя. Наступного тижня у нас нова розмова, нові думки про те, що можна і як можна змінити у нашій сучасності. Мене звати Андрій Жолоб. Підписуйся на канал «Без броні», коментуй, спілкуйся з нами. І головне, пам'ятай, жодного тижня без нового варіанту «Без броні». До зустрічі.